Вітання всім! З вами Яна і мій бардак. Я вирішила перед Новим роком провести розхламлення, а для того, щоб дарма не витрачати часу, я собі помила ще голову. Тобто цей чепчик – це мій рушник. Буду зараз паралельно сушити голову і буду показувати, як я розбираю ось ці неймовірні завали, які в мене утворилися на відкритих полках. Ну і ще трошки покажу, що я буду робити ось в мене на столі, на якому я зазвичай знімаю. Теж ось такий великий печальний бардак. Треба прибирати також на підвіконні, його помити. Вікно я мити не буду, я трошки не тайво. Зверху це у мене творчий бардак, там я чіпати поки що нічого не буду. Але якщо з'являться бажаючі в коментарях, які забажають подивитися, чим я займаюся у вільний час, можу показати, бо в мене в цих чемоданах зберігається моє хобі. Зараз знімлю все з цих поличок, протру їх і поскладаю так, щоб було трошки вільного місця. Можливо, щось повіддаю комусь, можливо, щось просто переміститься в інші місця зберігання, а щось піде чи на дах для зберігання, чи поїде в село. Міняємо кадр. Що на столі? В основному це кухня. Чай, кава, які мають бути в швидкому доступі, які я нікуди далеко не ставлю. Ця коробочка, вона в печальному стані, але використовується вже роки, всередині вона чиста. Текст, кава витерлась, з нею все добре. Поки що я це нікуди не переміщаю. О, поставлю на подоконник. Туалетний папір я використовую в основному замість рушників, щоб протерти щось таке по-швидкому зі стола, особливо часто в мене неприємності з цим сиропом, він проливається і, коротше, часто його треба швидко витерти. А тряпочки я стирати, коли немає води, трошечки жмочу. Мені простіше купити туалетного паперу. О, чашку треба помити. Щас, все по порядку. Милося, я її ставлю на підвіконня. Дві термокружки. Коротше, я хотіла білу, я взяла собі білу. Ніколи в житті більше не візьму. Я нею докористуюся, поки вона вже перестане відмиватися взагалі. Кришка, вона з білого пластику. Але, бляха, оця от коцка, це вона у мене впала. Отут коцки вона у мене падала. І вона тепер виглядає вже не білою і не молочною, а просто брудною. І це взагалі печаль. От буквально я її тільки що мила, потрогала пальцями. Все, треш, капець, кінець. А це барахло належить моєму чоловікові. Мені під це все треба підібрати якусь коробочку. Зараз я пошукаю. В принципі, якщо навіть ось так дивитися, коробочки всілякі є. Але не всі вони виконують ті задачі, які мені треба. Так, ось в мене якісь є коробочки цікаві. Попробуємо з них це все дістати. Так, це мій майбутній планувальник на двадцять п'ятий рік.
Тут в мене результати того, що я складала собі скрапбукінг. Вот. А тут в мене якісь творчі штуки. О, до речі, оці ж творчі штуки зараз звідси заберу. Поскладаю їх в чемодани. Чемодани ось тут знаходяться. Зверху ось там пряні трави. Вот. Там також треба буде якось розібратися, але не сьогодні. Це все забираю звідси, тріпаю коробку і віддаю її під оці всі болтики, щоб їх якось хоч трошечки організувати. Коробку потріпала, але їй то не сильно помогло. І складаю то все, що є. Потріпала листи, складаю. Ану, влізуться. Ага, фіг там, коробка недостатнього розміру. Ану, пробую ще раз. І так, з усіх листів потенційно цінними були лише марки. Того ось це все палити, марки лишаються. Все, що було на столі, перекочувало на підвіконня. Після того, як я закінчу розбирати полички, воно все перекочує назад на стіл. Цю пляшечку я люблю дуже, вона складається. В ній просто водичка. Я її з собою беру часто в місто, чисто для того, що коли беру в основне горнятко каву, щоб мала чим запити і сполоснути. Ну, а там чай, кава, те, що в швидкому доступі, і смаколики. Тепер я думаю, що я зараз з цієї полички скляної все заберу, протру її і поскладаю якось так, щоб його не так багато було. Все, що було на поличці, перекочувало на стіл. І тут історія така, що там були навіть певні смаколики. Було печенько, був компот сушений з сушенини, і були ось такі палочки. Сухенькі, я їх використовую для того, щоб макати в сир, до чаю, до кави, в солодкі їх можна макати, але вони прикольні такі, як закуска. Тут в мене щось є, я вже не пам'ятаю, що. Ага, це чоловікові дарували горішки, коробочка від фотоапарата, ось вона нікуди не дівається, вона таки лишається. Перемотана вона цією плівкою вже дуже давно, того що вона трошки розпадається. Так, це відправляється на горище. Перший кандидат. Ці стрічки, вони <clears throat> лишаються окремо, вони більше до скрапбукінгу, до всякого такого. Це стекла, я їх зараз протру. Так, це, вроді би, упаковка від чаю, але вона не зовсім від чаю. Всередині тут знаходяться копійки. Це копійки, які збирає чоловік.
СССРовські по п'ятдесят копійок. Є ті, що випускалися до знаменних подій. Тут також монетки. Вони тут є різноманітні, різних країн. Ось старих республік. І таких монеток є тут багацько. Чоловіка їх ще більше, він їх колекціонує, збирає. Це мої забавки із розділу щось би в них поставити. Ця штука, вона печально виглядить, але вона дуже прикольна. Можна оце віддраїти, і вона далі буде виконувати свою функцію. Всередину ставиться свічка, зверху ставиться якась вонючка, щось із розділу ладану, ще таке ось щось. І воно буде роздавати запах по хаті. Прикольна штука. Це чоловік взяв собі заправляти свої зажигалки. Ой, іть. Відправляється до чоловікових речей. А тут Марвел, в принципі, ця зажигалка свіжа робоча. Я не курю. Того, швидше всього, що або буде підставкою під різні дрібнички, або буде як підсвічник. Тут всякі мої пензлики і ще всякого накидано. Зараз буду його розбирати потрохи. Свічки частково підуть на дах. Тут колекційні ручки. У нас з чоловіком є ще одне захоплення. Ми збираємо різноманітні ручки. Хто ще пам'ятає ось такі на багато кольорів. Так що в нас є ще колекція ручок. Собакін. Вони є різні, смішні, вони є дивовижних форм і розмірів. Багато з них вже давним-давно не випускаються. А це, до речі, з Аврори. Чисто прикольчик такий. Кіт-боксер. О, може взяти якось в якомусь з випусків, можливо, буду його використовувати. Це картина чорно-біла, вона мені подобається, а ці камінчики я просто не знаю, куди діти. Це також із розділу вонючок. Всередині тут аннали аду, недопалки, свічки, не свічки, аромапалички, всякі пахнючки, арома масла. Що тут тільки немає. Дуже-дуже багато всякої такої штуки. В принципі, сюди мало би відправитися... Що в мене тут таке було? Ось в мене є арома масла, до речі. Оце саме противне, до речі, то, що воно перевертається, і коли воно падає на бік, воно виливається. І я його за це не люблю. Так, врешті, поки що це все так і лишається. О, до речі, ось цей підсвічник. Покажу і викину. Він пошкоджений, відновлювати гіпс я не бачу змісту. Він, в принципі, мені не подобається ні на дотик, ні по вигляду.
І доточувати цей куточок, не знаю, немає бажання. Він мені не такий приємний, щоб я хотіла його реставрувати. Тим більше, що в мене є і так. І зараз я найчастіше використовую ось цей свічник. По ідеї, це аромалампа. Але я її використовую в якості свічника. Мені так подобається. Камінчики поки що сипала сюди, хай тут будуть. В мене завжди на цій поличці стоїть скло від лампи «Летюча миш». Ця лампа в мене є, вона потребує реставрації. Реставрацією займається чоловік, коли в нього є вільний час. Я хочу цю лампу зробити центром композиції. Лампа є, є гірлянда роса. Поїхали! Ось такий результат вийшов. Цей провод сховається зараз за коробкою. В центрі полички буде такий світильник. Мені подобається. А ця коробка вертається на своє місце, незважаючи на свої колосальні розміри. Я нею часто користуюся, я часто користуюся і аромамаслами, і часто користуюся свічками. Вона займає своє місце на поличці. Ці сумочки, вони в мене такі доволі зручні органайзери. Вони зроблені з проклеєної тканини чи що, ну, коротше, воно на клею. І я її зараз намочила і поставила для того, щоб вона трошечки розрівнялася, сутки вона так постоїть. А потім я маю поставити ці коробочки. О, до речі, коробку можна забрати, вона вже більш-менш рівна, та сумка. Самі ці коробки зазвичай стають підставками, коли я знімаю відео про розподіл коштів. Тут в мене олівці, тут в мене скріпки, маркери, в нижньому відділі також всякий дріб'язок. Я цим часто користуюся, люблю щось створити. Це в мене, щоб збризкувати акварельки. Знаходиться в мене тут водичка в швидкому доступі. Це я все використовую. В цій коробці знаходяться олівці, дуже, дуже багато олівців. А тут чоловік складає свої копійки. Я показувала вже свої копійки власні, а тут складає копійки чоловік. Ставлю я, напевне, ці всі коробки на поличку зверху.
В принципі, на цьому етапі воно мені більш-менш подобається, тільки свічку треба замінити. Мені ось цей куток не особливо подобається. В принципі, парфуми звідси можна забрати. Залишиться е, тільки аромапалички, аромадифузор залишиться. Ось так навіть краще. І я не хочу доставляти ще щось на цю поличку. Ось такий результат станом на зараз. І куча всього, що треба кудись запихнути, а я не знаю куди. Зараз буду придумувати, куди запихати. А з парфумами дуже просто, вони відправляються до спальної тумбочки. Оцю штуку ховаю в загальну коробку. Коробка у мене переповнена, прийшлося позбутися від цієї коробочки. Не знаю, чи я буду її ще використовувати, чи просто так і викину. В принципі, вона може піти мені до прикрас. Хай буде, хай буде, жалко. Коробку я поставила назад, поставила сюди цю лампадку для пахучок. І я не я, якщо не доставлю щось лишнє на поличку. Я доставила ці свічки, вони дуже приємно пахнуть, різдвяні, створюють настрій, і я їх буду використовувати. До речі, ось цю я вже майже допалила, цю тільки починаю палити. Дуже класно пахнуть. Ще раз дякую моїй підписниці за те, що подарувала мені таку красу. Взагалі нездорово відношуся до свічок, світильників і так далі. Але поки що я тримаюся. Я за цей рік ще жодної свічки або світильника не купила. Я молодець. І тепер мені треба розпихати оце все кудись. Не знаю. Я знайшла, що покласти в цю коробочку. Зараз вкладу на низ, воно більше до паперу схоже. І зверху поставлю свої прикраси. І гарно, і приємно. Ці конвертики відправляються сюди. Я ще не поміняла свої копійочки, обов'язково поміняю. Так, ось так складу. Що не падай. Тут у мене знаходяться конверти, які я поки що не використовую. Не факт, чи буду використовувати в майбутньому, але поки що вони мені не потрібні. І тут же знаходяться гроші, які мені віддав чоловік, ну як, для нього це мелоч, а для мене не мелоч. Мені любі п'ятдесят гривень, давайте мені. Ці коробочки я ще не придумала, куди ставити. Поки що. Поки що хай стоять обратно на поличці. Блін, я знов фігню роблю, господи, прости. По ідеї, якщо звідси забрати документи, то сюди можна поставити коробочки.
Ці всі документи відправляться на дах. Це також наслідки підготовки до війни. Закуповували газ. Це керосинова лампа, яку відреставрував мені чоловік. Власне, ото скло від неї. Але так як одне скло ми на ній успішно побили, то зараз зберігається окремо. Окремо лампа, окремо скло. Праска відправляється в шкаф, там є технічний відділ, і там вона буде далі зберігатися. Ось така місцина в мене лишилася для зберігання. З тої сторони в мене книжки, їх також треба гарно поскладати. А тут, а тут бар. Ось, до нього сьогодні чіпатися не буду, бо я вже трошечки підвтомилася. А сюди зараз ставлю коробочки. Чоловікові копійки. І в мене є ще така категорія, як чай для гостей. Я його зазвичай тримаю в себе на поличці. І от думаю, о, став біля цукерок. Ідеально, хай там і стоїть. Претендент на чердак, це на кухню, це до скраббукінга все відправляється отуди в чумадани. Оця штука, блін, я її дістала, вона взагалі-то має бути в цій коробочці. Запихаю. Я сама здивована, але ще запихається. Це якби підсвічник, відправляється на чердак, ось це на викид. Ось цим я користуюся. Ось це е, переплавлятиму свічки, відправляється на чердак. Це відправляється в село, там ним будуть користуватися. Це клейка стрічка, вона залишається тут, але в шухляді. У мене є спеціальна шухляда ось тут. Ну, в ній також треба би прибратися, але зараз я дуже легенько це все позапихаю. Отак, що запихнулося, то запихнулося. Ця клейка стрічка разом із тією буде відправлена в плетені корзиночки, коли вони підсохнуть. Поки що це все успішно залишається лежати на столі. І я думаю, що я їх запихну тимчасово в коробки з-під взуття. І в мене є ще дуже-дуже дофіга пензликів. Начебто влізлося. Два канцелярські ножі, ще ножиці, ще пензлики, ще якась штука. А це не моє. Ще кілька пензликів і ще ножниці. Це на чердак, це на кухню. Зараз занесу. Це в село, це чекає, поки висохне оце. О, все. І це на кухню. Оглядаємо ще раз, який результат вийшов. Ось така краса.
В мене тепер сюди дивитися можна і не переживати за стан своїх очей. Там я ще поскладаю, обіцяю. Просто вже немає ні сил, ні бажання після цього великого розбору що-небудь там робити. Ну, цими полочками горжуся, ну це просто радость. Дякую всім, хто спостерігав за цим всім. Дякую всім, хто підтримував мене у цьому відео. І до наступних зустрічей!